Корумповані суди. Наразі це ключова відповідь на питання, чому чиновники так безкарно грабують державу. Судді часто просто у змові зі злочинцями. Не всі, звісно. Щоб виявити суддів-запроданців з-поміж чесних, наразі в країні триває глобальна переатестація. Ми за нею невпинно стежимо. Цього разу Сергій Андрушко розкаже, як минуло відсіювання очільників трьох столичних судів та як наш журналіст викрив те, на що не зважила комісія.
В Україні триває масштабне оцінювання суддів. Її проводить Вища кваліфікаційна комісія. Впродовж останніх кількох місяців пройшли співбесіду кілька судів, серед яких апеляційний суд Київської області. Це його голова Олексій Данилов. Перед членами комісії його голос ледве чути.
Батько дає 13 року, це вже.
Не чутно, я не чую.
Батько віддає 13 року, а 15-го залишається.
Суд, де працює Олексій Данилов, серед іншого вирішує земельні суперечки в Київській області. Він 2 роки як став головою суду. За збігом обставин, у судді Данилова саме за останні 2 роки з'явилися у декларації відразу дві земельні ділянки біля Києва, отримані від держави безоплатно. Одна ділянка у місті Васильків.
Тепер давайте по НАБУ трошки. Тут у нас є питання. Земельна ділянка там 01 га у Василькові. Це ваша, так? Да?
Моя, да.
Це ви отримали коли її?
У 14-му зареєстрував.
14 зареєстровано, так?
12-му написав заяву, 2 роки розглядалося, але нічого я там не впливав.
Да? Угу.
Ще одна у селі Іванків Бориспільського району Київщини.
А, Іванівка?
Ну, тут написано.
Це Іванівка, да, це писали всі, я написав заяву.
Для якої мети?
Обробляти, працювати і побудувати маленький будинок.
Це Микола Яворський, заступник судді Данилова у Київському апеляційному суді Київської області. У нього 3 земельні ділянки, 3 гектари спадщини на Вінниччині і ще 2 земельні ділянки на Київщині, одна з яких теж, як і у голови суду, в селі Іванків на Київщині.
3 гектара 43,56 квадратних метрів. Це батькова земля була успадкована як земельний пай, я її успадкував, вона в оренді земельна ділянка. Земельна ділянка в Обухові це була приватизована в порядку приватизації, оскільки я на той час в Обухові проробив 20 років, як всім працівникам соціального бита роздавали і суддям теж надали. І 12 соток надавалися нам, як працівникам апеляційного суду, в свій час під садівництво в Бориспільському районі.
А це ще один заступник голови апеляційного суду Київської області Олег Ігнатюк. Він також має землю, як і в колег у селі Іванків на Київщині.
1200 квадратних метрів. Ну, джерела походження набуття
Рішення Іванківської сільської ради.
Цієї земельної ділянки, що це?
Це земельна ділянка в садовому товаристві. Рішення Іванківської ради про надання земельної ділянки в зв'язку із створенням садового товариства.
З'ясувалося, що у цьому селі у 2012 році суддям масово роздавали землю. Ось цей список із 39 прізвищ, із них 22 – судді апеляційного суду Київської області, ще низка землевласників з Вищого спеціалізованого суду з цивільних і кримінальних справ. Землю отримала і нинішня членкиня Вищої кваліфікаційної комісії, яка і бере участь в оцінюванні суддів, Тетяна Шилова. Скажіть, ви член комісії? Працівниця? Ви на співбесіду? Земля 39 суддям та їхнім родинам виділена за підписом заступника голови Бориспільської райдержадміністрації Миколою Кононенком. Землю роздали у 2012 році, але в деклараціях за 2013 нинішній голова суду Данилов та чинний його заступник Ігнатюк її не вказали. Судді апеляційного суду Київської області неохоче спілкуються на тему своїх земель біля села Іванків. Скажіть, а ви отримали земельну ділянку в селі Іванків в Бориспільському районі?
Ой, я вас прошу.
Скажіть, а вам виділяли земельну ділянку в селі Іванків? Бориспільський район, Радіо Свобода.
А це у кого ви питаєте?
У вас, як судді.
А я хто? Ну, прізвище, як судді мені не виділяє.
Чи виділяли вам? Ну, ви отримували земельну ділянку в селі Іванків?
Я не знаю Іванків, що це за село таке.
Скажіть, ви отримували земельну ділянку в селі Іванків Бориспільського району?
Отримав.
А яким чином?
Ну, йдете, я вам розкажу.
Багато суддів вашого суду отримали.
Тільки на камеру не буду спілкуватися.
А чому на камеру не хочу?
Ну, це ж моє право, правильно.
Ну, просто ви можете розповісти, який принцип був. Це була угода між адміністрацією.
Вам особисто розкажу, на камеру спілкуватися не бажаю.
Місцеві судді Бориспільського суда звернулися, створювалось було на меті створення товариства. Там було, я знаю, що і судді вищих судів.
Чому саме ваш суд і чому саме в Бориспільському районі?
Я не знаю.
На кваліфікаційному оцінюванні суддів з'ясувалося, що голова апеляційного суду Київської області Олексій Данилов тест на здатність проводити судове засідання провалив.
Здатність проводити судове засідання некваліфікований, здатність ухвалювати рішення потребує підвищення кваліфікації.
Втім, це на загальний результат судді не вплинуло. Він пройшов переатестацію та залишається на посаді. На засіданні комісії також з'ясувалося, що заступник цього суду Олег Ігнатюк щось таке продав зі свого майна, що у нього з'явився 1 мільйон гривень.
От ніяк не зрозуміла. Оцей 1 040 000.
Я поясню.
Ніякого недвіжимості не було у порівнянні з декларацією 2013 року. Але дохід ви щось відчуждали.
Що це за майно було відчужено? У 2014 році,
У 2014 році отримав свідоцтво про право власності на частину спадкового будинку.
ну там частина ж тільки будинку.
Одна, я ще особисто, 1/9.
Яка частина?
Коли оформлялася договір купівлі-продажу, то всі кошти в розмірі 1 мільйон 40 поступав на мій рахунок. Ну, так вирішили на сімейній раді.
Володимир Андрієнко – це суддя з іншого столичного суду, заступник голови господарського апеляційного. Антикорупційне бюро інформувало комісію щодо корупційних ризиків у цього судді. На співбесіді з'ясувалося, кожного року розмір найбільшої квартири родини судді у декларації мінявся – то 600, то 500 квадратних метрів.
Будете це коментувати чи не будете? Чи залишається поза коментарем? Якщо будете і готові, то тоді треба це зробити.
Василь Ключкович, заступник голови апеляційного адміністративного суду Києва. Спочатку суддя Ключкович отримав квартиру від держави у місті Виноградів.
Квартира 72,4 в місті Виноградів. Поясніть, будь ласка.
Значить, <clears throat> вказану квартиру я отримав, будучи суддею Виноградівського районного суду Закарпатської області в складі сім'ї я, дружина, дитина.
Згодом у Києві.
Квартира 138 в Києві, Дніпровської набережній.
Значить, вказану квартиру я отримав як суддя Київського апеляційного адміністративного суду.
А як же ви вже використали приватизацію, як ви її приватизували?
Справа в тому, що перша приватизація використана значить, на мене, там в Виноградові, на мене, на дочку і дружину. А тут приватизація використана на моїх двох менших синів і маму.
А, зрозуміло. І доплата ще, да?
Я можу надати оригінали документи. Прошу.
Доплата ще була.
Та 24 гривні 95 копійок.
Ну, так, це
А ще родина судді отримала земельні ділянки від держави.
три земельні ділянки, всі там у Свалявському районі. Одна в місті Виноградів, що можна пояснити?
У мене особисто дві земельні ділянки.
Це які?
Це
0,50, ну, площу говорить, 0,12, 0,52.
0,12 і 0,96. Це я отримав відповідно до рішення міської ради.
А, це тут.
Одна з найвражаючих співбесід відбулася з головою адміністративного апеляційного суду Києва Андрієм Горяйновим.
Будинок, чи зблокований будинок площею 427 метрів і земельна ділянка під, ну, я так розумію, під цим будинком. І дають нам інформацію, що все одно вона знаходиться в вашому, ну, в фактичному розпорядженні вашому і колишньої дружини за довіреністю.
Якщо є якесь майно, як право на розпорядження яким було надано мені, і мені це буде відомо, то я включу в електронну декларацію і думаю, що тут жодних питань не буде.
Чи були у вашої дружини в користуванні за період декларування автомобілі Автомобілі Porsche Cayenne, Lexus GX 460 і Lexus GX 460.
Все майно. Угу.
Були чи не були? От і все.
Все майно, яке є в користуванні за той період, за який подавалась декларація, воно було зазначено в деклараціях.
Воно було зазначено в декларації, а в декларації воно не зазначено.
Да, звичайно.
Так я розумію?
Правильно, да.
Правильно.
Щодо судді Андрія Горяйнова, комісія оголосила перерву щодо додаткової перевірки суддівського досьє, так само як Володимиру Андрієнку з апеляційного господарського суду Києва. Із керівного складу трьох столичних судів лише двоє не одразу пройшли переатестацію, а до відправлень на перевірку решта семеро суддів успішно пройшли тести та співбесіди. На сайті суду у біографії голови апеляційного суду Київської області судді Данилова та його заступників з'явився рядок «Успішно пройшов оцінювання у 2016 році».